Моди.
Чи доводилось вам коли-небудь відвідувати фестивалі моди? Якщо ні, то саме зараз у вас буде чудова нагода побачити, як молоді та амбітні дизайнери змагаються за звання найкращих. Дев'ять молодих кутюр'є покажуть, як бути модними у 21 столітті.
Хроніки моди.
Молоді дизайнери здатні вражати креативними та сміливими ідеями. Під таким гаслом у Києві відбувся другий фестиваль моди. В рамках International Fashion Days моделі, дизайнери та просто шанувальниці моди зібралися, щоб отримати задоволення від показу та обрати найкращого кутюр'є. Організували модний конкурс «Nuance» не менш креативні за самих учасників дизайнери Орися та Myroslava Zubachyk.
Оскільки цього разу у нас ювілейний конкурс, так, оскільки нам зараз один рік, у нас була основна тематика – це є вечірні наряди і коктейлі. Так? Тобто, відповідно, ми від цього відштовхувалися і дизайнери готувалися.
Мода для мене дуже важлива, тому що я співаю на сцені і завжди хочу виглядати модно і гарно. Тому я, звичайно, цим цікавлюся.
Підготовка до конкурсу була справді тривалою. Спочатку молоді дизайнери надсилали на адресу організаторів свої роботи. Вибрати кілька найкращих, кажуть сестри Zubachyk, було непросто. Та все ж до фіналу змагання дійшли всього 9 учасників.
Вони для нас всі рідні, так, <laughs> важливі. Ну, звичайно, в нас є, як дизайнерів, свої якісь замітки, тобто нам сподобалися ті чи інші дизайнери. Але ми також будемо враховувати думку інших членів журі.
З усією суворістю учасників судили самі Орися та Мирослава, а також головний редактор видання «Ательє» Наталія Кузнєцова та дизайнер, котра як ніхто знається на весільних і вечірніх сукнях Натали Таушер.
Я постараюсь судить объективно. У всех практически спросила, или можно будет что-то себе приобрести. Одни ребята сказали да, потому что вот есть трикотажные изделия. Я теряю голову перед обалденным трикотажем, покроем. И если действительно что-то понравится, может, даже сегодня приобрету.
Я считаю, что очень и очень достойные украинские дизайнеры и белорусских. Я вот тут тоже уже два раза была на белорусской неделе моды. К примеру, у них есть дизайнер Тараканова. Это очень высокий уровень, это очень высокое качество, это очень сложный крой, и это вот вполне европейский бренд и качество. Также наши дизайнеры, многие из них изначально начали продаваться за рубежом и только потом как бы уже активно представляться в Украине. Например, вот как Владимир Подолян, бренд Подолян.
Під час показу кутюр'є показали кілька довгих суконь із відкритою спиною, чорні коктейльні варіанти та ніжні міні-вбрання із шовку. А ось продемонструвати сміливий погляд на весільну моду наважилася лише одна з дизайнерів. Марта Сєх пропонує наступного сезону нареченим обирати сукні, що не приховуватимуть фігуру. А найкращою прикрасою весільного вбрання стане довжелезний шлейф.
Сейчас очень модно уходить от пышнослойности юбок, да, и приходить к там, подчеркивать фигуру, делать более минимализм, даже коротенькие платья, да, такие как бы ретро стиля, очень актуальны. На сегодняшний день все-таки девочка, которая думает, я буду следовать моде, это будет стиль ампир, это будет греческая богиня, да, еще что-то. Все-таки, когда вот приходит тот момент, когда я делаю предложение руки и сердца, отдает дань вот этому, да, вот детству. А это что? Золушка, пышное платье. Очень часто бывают такие случаи, где в последний момент мы хотим огромный шлейф, пышную юбку.
Врешті-решт, опираючись на результати конкурсу, можна сказати, головний тренд цього року – неординарне ставлення до зовнішнього вигляду. Приміром, одна із переможниць, Ельза Вербовська, запропонувала шанувальницям трендів навіть на вечірки одягати біло-червоні сукні та костюми з етнічними мотивами. А ось творчий тандем Оксана Волобуєва, Ольга Васалап не вважають, що варто уникати шерстяних та в'язаних речей.
На сегодняшний день настолько изобилие всего, и у каждого свой конек. Можно работать, идти, играть по направлению со всеми тканями. На сегодняшний день это огромное количество ассортимента, как фурнитуры, как украшающих элементов, так и тканей.